Всім привіт! З вами адвокат Аліна Пономаренко. І сьогодні в рамках серії відео про адвокатський іспит ми поговоримо з вами про усний іспит, який в мене відбувався на другий день. Так, особа, яка за результатами письмового іспиту отримала достатню кількість балів, а саме це від 80 балів до 120 балів, вона допускається до складання усного іспиту. Усний іспит, якщо письмовий іспит був більше 4 годин, то усний іспит переноситься на наступний день. Так було і в мене. Власне, ми наступного дня прийшли на 9 ранку до КДК і нас покликали відповідно до кабінету. Голова КДК в присутності всіх осіб відкрила конверт, в якому містилися екзаменаційні білети. Після цього кожний з нас обрав той білет випадковим чином, тобто просто взяли зі столу той, який отримали і попався вам. І, відповідно, після того, як кожна особа обрала свій білет, вона назвала номер цього білета членам екзаменаційної комісії, і про це було зазначено в відповідних відомостях. Далі кожен мав можливість або відразу надавати відповіді на запитання усного іспиту, їх 16, і або ж піти готуватися. Так, якщо вам необхідні чисті аркуші для того, щоб робити певні нотатки для складання усного іспиту, ви можете попросити їх у членів кваліфікаційної комісії, і вам нададуть білі аркуші з відміткою КДК. Так, кожен, відповідно, взяв певний час на підготовку з осіб, які зі мною складали усний іспит. Кожному видавалися білі аркуші з відміткою КДК, і особи, відповідно, писали певні нотатки по кожному з 16 питань. Ну, хто як робив, я робила саме так. Для підготовки нам виділялося 2 години. Саме протягом цього часу я написала відповіді на всі запитання, або ті, які я вважала за необхідне.
При цьому хочу наголосити, що, на відміну від письмового іспиту, користуватися під час підготовки будь-якими джерелами інформації заборонено.
Після того, як я підготувалася і прийшла до членів комісії здавати усний же іспит і відповідати на поставлені в своєму білеті питання, я, звичайно, користувалася тими нотатками, які Я записала протягом цього часу для підготовки виділеного нам. Мені задавали додаткові питання саме з практичної точки зору, наводили певні кейси і питали, яким чином має адвокат себе вести в тій чи іншій ситуації. Наприклад, якщо ДТП з потерпілими, що першим ділом має зробити адвокат? Ну, моя відповідь була не прям такою, як хотіли почути члени комісії, тому що скільки адвокатів, стільки думок, і мій план дій був трішки іншим, ніж бажали почути саме той член комісії, який задав це питання. Однак він теж був правильним, і тому це питання мені було зараховано. З мене запитали 11 питань із 16. При цьому, коли вже я розповідала останнє питання щодо практики Європейського суду з прав людини і наводила відповідні рішення Європейського суду з прав людини, то мене зупинили, тому що зрозуміли, що знань достатньо в цілому, і на цьому іспит усний можна вважати завершеним успішно, як виявилось потім. Ви маєте розуміти, що члени кваліфікаційної комісії, вони можуть поставити вам додаткові питання, крім тих, що зазначені вже в вашому білеті, які будуть більш практичні. І інколи члени комісії запитують у вас не всі питання, тому що тих осіб, які здають іспит, багато, і з метою економії часу запитують там рандомно 5-10 питань із цих 16. В деяких запитують 1-2 питання, 3 питання. Однак головне те, що це не всі 16 питань кожної особи, яка здає іспит, запитують. Тому це треба розуміти, однак треба знати всі питання, щоб мати змогу відповісти на ті, які рандомним чином оберуть члени комісії. Коли ви відповідаєте, то ви можете користуватися відповідно тими нотатками, які ви зробили, і кожен член комісії має право задавати вам додаткові уточнюючі питання. Крім того, кожне ваше питання воно оцінюється за чотирьохбальною шкалою. Від 0 до 4 балів вам проставляються відомості кожним членом комісії. І так оцінюється кожне з 16 питань. Результати оцінювання зазначаються в відомості. За усний іспит ви маєте отримати не менше 48 балів і не більше 64. Це, відповідно, 16 помножити на 4, це і буде 64 бали, максимальний бал за усний іспит. Тому, якщо ви отримали не менше 48 балів за всі ці 16 питань, то, відповідно, ви вважаєтесь таким, що успішно склали усний іспит. І В такому разі, у разі успішного складання письмового та усного іспиту, якщо ви отримали не менше 128 балів, ви вважаєте таким, що успішно склали кваліфікаційний іспит. І після цього таким особам видається свідоцтво про складання кваліфікаційного іспиту, яке дійсне протягом 3 років з дня складання такого іспиту. Після того, як ми всі склали усний іспит, нам сказали там прийти через деякий час, там якраз була обідня перерва, і отримати, ну, результати. Там нам мали оголосити саме результати складання іспиту. І в результаті мені було видано свідоцтво про складання успішне кваліфікаційного іспиту і роз'яснено моє право звернутися до Ради адвокатів про призначення стажування або ж із заявою про звільнення від стажування у зв'язку з тим, що я як працювала помічником адвоката і, відповідно, звільняюсь від проходження стажування. Тому саме так я і вчинила. Там треба теж було зібрати певний пакет документів, який збирається не дуже швидко, тому що там треба отримати довідку від КДК про внесення тебе в реєстр осіб, які виявили бажання скласти адвокатський іспит, потім там ще певні моменти. І тому це трішки затягується. Однак головне, що ти вже склав нарешті цей адвокатський іспит, отримав той бажаний результат, який так довго хотів, і тому ці всі наступні моменти бюрократичні, вони вже не мають такого значення. Головне, що є вже твій результат, що ти вже отримаєш рано чи пізно, після того, як збереш всі документи, подаси їх до Ради адвокатів, коли Рада адвокатів назначить засідання, і тобі на ньому за рішенням Ради адвокатів видадуть таке бажане свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Тому з порад щодо усного іспиту можна сказати, що треба не хвилюватися, заздалегідь, відповідно, підготуватися, вивчити всі ці питання, тому що дійсно з цих 16 тобі може попасти будь-яке. І твоя задача мати відповідь. Тому треба готуватися. Я більш детально розповідала про підготовку саме в окремому відео «Підготовка до адвокатського іспиту», тому кому більш цікаво, це може подивитися його. Посилання я залишу в описі до цього відео.
В наступному відео ми поговоримо про те, що далі. Ти склав адвокатський іспит, що далі, що робити, що тебе очікує. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Дякую вам всім за підтримку. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я намагаюся робити свій контент дуже корисним саме для юристів-початківців, для помічників адвокатів, які тільки починають свій шлях або зараз готуються до адвокатського іспиту. В моєму оточенні також є такі люди, тому дякую вам, до нових зустрічей!